На виставці презентували перший бібліографічний показчик «Іван Дряпаченко – художник, який малював дерево роду і народу».
Доля художника Івана Дряпаченка із села Василівка захоплює кожного, кому хоча б раз довелося перегорнути сторінки цього незвичайного життєпису. 4 роки знадобилося краєзнавцям та архівістам на ґрунтовне дослідження творчості художника. Вони і звернулися до голови Новогалещинської селищної ради Світлани Самсонової з проханням фінансової підтримки друку видання. У рамках дієвості соціальних угод вона звернулася до керівництва Біланівського ГЗК щодо спонсорської допомоги.
Юрій Віталійович, дякую я йому дуже, він відкликнувся на ці пропозиції. Оплатили ми ці показчики, видання цих показчиків. На сьогоднішній день їх ізготовлять невеликим тиражом, їх всього 200 екземплярів.
Наше підприємство завжди діє в рамках політики соціальної відповідальності, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю Біланівського ГЗК Ольга Мокра.
Творчість цього художника є надзвичайно важливою. Спадщина, яку він залишив, вона відома не лише на теренах України, а й за кордоном. І необхідно розвивати, популяризувати це і доносити до нових молодих поколінь. Тому Біланівський ГЗК зі свого боку однозначно таке підтримує.
Серед присутніх на виставці багато земляків. Професійна художниця Марина Тристан, коли навчалася у художній студії імені Івана Дряпаченка Козельщинського будинку дитячо-юнацької творчості, намалювала портрет митця. Сьогодні отримала у подарунок бібліографічний показчик «Іван Дряпаченко – художник, який малював дерево роду і народу». Пишається тим, що є його землячкою та колегою.
Мені дуже подобається техніка Івана Кириловича. Я спостерігаю за його творами, намагаюся зрозуміти його техніку, його мазки, що він відчував, коли малював ці роботи. Мені подобається, як він малює портрет, як він передає погляд, як він передає настрій, яку він використовує кольорову гаму.
У Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка нині зберігається 7 творів художника Дряпаченка. Ця невелика збірка різноманітна за складом. Вона єдина в Україні, що містить відразу живопис і графіку, етюди й завершені твори, жанр, пейзаж та низку вирішених в різній стилістиці портретів. Ось цей етюдний портрет батька Кирила Федоровича був написаний 1913 року, в той час, коли автор працював над його портретом.
Портрет нині зберігається у Харківському художньому музеї, і це одна із кращих робіт на сьогодні, найдовершеніших за технічними якостями своїми на сьогоднішній день із тієї невеликої частки творчого спадку, який зберігся.
Своїх нащадків художник не залишив, був самітником по життю, проте залишив митецьку спадщину, яка стала перлиною культурного надбання України.